І з нами зараз на прямому зв'язку співачка YAROMIYA та музичний продюсер Мар'ян Глова. Вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Від
Героям слава!
Героям слава.
Ну і можете, напевно, окремо по черзі якось розповісти про е, початок вашого творчого шляху і що для вас означає творчість взагалі?
Ну, початок творчого шляху в мене загалом то настав якраз момент війни. Е, я, якщо не помиляюсь, це було першого червня е, з випуском е, пісні «Україна». Але до того є такий досить великий багаж музики, який вже е, написаний, складений ще до війни, е, тобто вже поступово займалася я цим.
Мар'яне, а ваше ставлення?
ставлення до війни?
Ні, не ставлення до війни. Я маю на увазі, розкажіть, будь ласка, взагалі про те, як ви почали співпрацювати разом і як ви ставитесь саме до е, такого дуету, ну, можна сказати.
Ну, дивіться, фактично ми з, іменно з Яромією, з Мар'яною працюємо вже дуже давно. І фактично усі пісні, які в неї написані, тобто це писалося в моїй студії. От, і м, цей дует, фактично, він мав би, мав, мав би статись, ми планували зробити спільну якусь колаборацію в майбутньому. От, і саме зараз час настав, ця ідея була іменно Мар'яни Яромії. От, пісня, яка несе якийсь такий поклик, щоб вставати. Насправді наша країна вже давно встає, і ми наближаємось, все ближче і ближче наближаємось до перемоги. Але ця пісня – це пісня, яка має мотивувати максимальну кількість людей, максимальну кількість військ, для того, щоб дійсно наша країна все швидше і швидше вставала.
Так, ви створили е, такий саунд, випустили його разом під назвою «Вставай, країно». Е, розкажіть детальніше про те, е, як створювалася ця пісня, тобто написання слів і основни, основна мета, тобто що ви хочете передати українцям, або, можливо, їх якось психологічно розгрузити, або ще щось.
Ви знаєте, слова, звичайно, писала я, а музику писав Мар'ян Голов'як в студії GLOVA Records. І, звичайно, слова, вони мотивуючі, тому що хотіла донести про те, що наша українська мова, вона є вже понад, її чули вже в цілому світі, вона вже відома, вона є наша, мелодійна і, звичайно, надихає тим, що ми закликаємо людей е, бути ініціативними, бути оптимістами і зараз цей час е, старатися максимально долучатися до е, тих моментів, щоб в нашій Україні був мир і швидше ми стали об'єднаними, міцними і е, на цілий світ ми це показали.
А як саме початок війни вплинув на вашу творчість? Чи була, можливо, якась пауза, чи навпаки ви вирішили, що необхідно інтенсивніше підтримувати країну?
Це, напевно, дам відповідь,
Е, ви знаєте,
напевно, дам відповідь замість YAROMIYA, оскільки це все спостерігав збоку. От в перші дні війни YAROMIYA все більше почала писати пісень. Від неї все більше почало надходити хороших текстів, хороших пісень на співу, на, на диктофон. Тобто я можу з певністю сказати, що от іменно YAROMIYA, вона в перші дні війни стала все більш активною і м, пісень стало набагато більше.
Е, Пані YAROMIYA, ви за- зазначили, що так, дійсно, ми зараз всі об'єдналися. Е, Пісня, е, одна із її головних, е, ну, мета, так, е, об'єднати людей. Е, І зараз ми бачимо, що творча спільнота також вона об'єднується. Багато українських співаків створюють е, колаборації, співпрацюють між собою. Чи плануєте ви, можливо, особисто, ну, у майбутньому створити якийсь фіт е, з українським співаком, твор- творцем е, у майбутньому?
ви знаєте, не зовсім я над цим думала і задумалася, хто саме це мав би бути, але, можливо, такий варіант буде. Ну, но не можу вам так, знаєте, конкретно зараз вам сказати в ту, ту хвилину, як, з ким і про що. Тому будемо спостерігати, можливо, щось станеться.
Дякую.
І можете, будь ласка, розповісти взагалі, як двадцять четверте лютого у вас почалося? Звідки ви дізналися про війну і чи, можливо, двадцять четвертого лютого ви якось комунікували між собою?
А, ну, як, це, знаєте, Львів вдома. Війна зустріла, звичайно, вдома. І досить складно в це було повірити. Я довгий час, може протягом трьох годин від самого ранку не могла зрозуміти, чи це сон, чи це дійсно правда. Дуже важко було усвідомити, що насправді ворог вже наступ-, наступив на нашу країну. Тому це все відбувалося вдома і наразі так і залишилося тут.
Пане Мар'ян, а розкажіть свою історію. Е, Як ви, напевно, дізналися, що розпочалася війна, та які були ваші, можливо, перші м, думки та дії?
Е, ну, я думаю, як і в кожного українця, кожен українець почув сирену, і в, зразу ж, коли вмикнули ем, телевізори, дуже багато було інформації про те, що розпочалася війна. Звичайно, це було нереально в двадцять першому столітті, в мирній країні, в прекрасній, красивій країні, повірити, що війна розпочалась. Хоча б ем, ближче до того, тобто дуже багато було інформації про те, що це може статися, і від Росії це можна було очікувати, але все одно, ну, зранку я цього не міг повірити.
Дякуємо. Чи є, можливо, у вас знайомі або близькі люди, які з перших днів війни попрощалися, можна сказати, з творчою кар'єрою і відправилися на фронт у лави Збройних сил України або у добровольчі війська?
Так, звичайно, у мене є особисто товариш, який в перші дні війни зразу ж поїхав м- захищати нашу державу. Він, до речі, не, не, нещодавно лише повернувся, буквально на тиждень часу, для того, щоб зробити якусь реабілітацію здоров'я. І е, він хороший музикант, хороший також саунд-продюсер, діджей. От, і вісім місяців, по-моєму, пробув там. Чи сім, чи вісім місяців.
Що, можливо, він розповідав вам, наскільки складно морально взагалі знаходитись на фронті і, якщо ви можете розповісти, не казати населений пункт, а саме напрямок, на якому він був?
Угу. Напрямок Доне-, Донеччини.
Угу.
От, напрямок Донеччини. Щодо настрою, насправді це дуже позитивна людина. От, і коли я очікував зустрічі з ним, тобто я знав, що він приїжджає, от завтра я маю з ним зустрітися, я був впевнений, що от зараз буду чути страшні історії, це буде людина, яка буде плакати і, ну, розумієте, це, це передова, це військові дії. Максимально позитивний настрій, максимально підбадьорює і каже, що от, от, як би там не було, все ж таки перемога буде швидко.
Ви сказали також, що він приїхав на тиждень-два на реабілітацію здоров'я. Це мається на увазі на реабілітацію просто психологічного стану, щоб побачити, що все ж таки усе, всі люди тут живуть, гарно себе почувають і що не дарма він там знаходиться на фронті, чи навпаки було бойове поранення?
Ні, поранення не було, тобто це така, ну, звичайна реабілітація, мабуть, психологічна.
Дякую.
Е, Пане YAROMIYA, е, повертаючись до вашої творчості, зараз ми бачимо, що багато е, м, творчих представників, так, вони влаштовують благодійні концерти, заходи тощо. Чи плануєте ви, можливо, у майбутньому е, таким чином збирати кошти на Збройні сили, е, для, на потреби Збройних сил України або допомогу тимчасово вимушено переселеним особам?
Ви знаєте, з перших концертів, які відбувалися з участю мене, вони всі є благодійні. І на підтримку Збройних сил України. Це на автівки, на різні потреби, на термоодяги, на тепловізори, тобто різні, різні є моменти, на що збиралися кошти. І продовжую досі це робити. У мене кожні вихідні присвячені на благодійність щодо Збройних сил України, для того, щоб, як то кажуть, наша Україна пошвидше отримувала перемогу.
Ми дуже вдячні вам за спілкування. На жаль, наш ефірний час все ж таки нас трошечки е, утискає. І я думаю, що ми поспілкуємося з вами і надалі, просто вже у подальших випусках і, можливо, якось більш розширено. Дуже вам вдячні. Глядачам я нагадую, що ми спілкувалися зі співачкою Яромією та музичним продюсером Мар'яном GLOVA.
Дякуємо.
Дякую вам.
І ми тільки що поспілкувалися вже про е- фронт військовий, про творчий фронт. І зараз я пропоную поспілкуватися трошечки буквально про спортивний фронт. Олексію, а скажи мені, будь ласочка, назву дуже цікавої програми на нашому телеканалі.
Ну, вмієш ти дуже гарно так е, м, презентувати колегу. Так? Е, шановні, е, спортивний фронт, спортивний огляд українського футболу, українських новин зі світу українського футболу. Дивіться далі, не перемикайтеся у новій програмі, можна так зазначити, у новому випуску програми «Футбольна ліга».
З ось цим ось личком. Так, і, на жаль, все ж таки телемарафон добігає кінця. Дуже вдячні, що ви е, все ж таки дивитесь нас, і я бажаю вам продовжувати дивитись, тому що дуже багато цікавинок вас чекає у подальшому. А сьогодні в студії сиділи і працювали Олексій Доніченко, якого ви зараз побачите скоро.
<laughs> Та Маргарита Кузьменко.
Слава Україні!
Слава Україні!